Познайомилася з Андрієм ми випадково. Я приїхала до подруги в її місто. Вирішили прогулятися. На шляху вона зустріла свого друга, привіталася, познайомились і вирішили далі прогулятися разом. Якось одразу промайнуло між нами якась симпатія, одразу зрозуміло, що це моя людина, що нам далі треба рухатися разом. Він був для мене дійсно опорою, бо життя в мене склалося не дуже, не дуже гарним чином. В мене рано померла мама, потім тато. Він підтримував мене, як тільки міг. Ми намагалися рухатися далі і рухались. І коли не стало батьків, прийняли рішення брати опіку над моїми сестрами, на дві молодші сестрички. Він дав мені колосальну підтримку. Це було спільне рішення, так як ми залишились вдвох, рухатись далі вдвох. Він підтримав, це навіть не обдумувалось. Він був молодим батьком, таким дуже, як на одній хвилі. <laughs> Погратися, ну і в той час піклувався про мене, брав відповідальність на себе, десь ходив, гуляв, давав мені час відпочити. Він був дуже турботливим. Коли не стало моїх батьків, ми переїхали в Одесу. Тут він почав працювати та познайомився з одним із поліцейських. Надалі вони вже співпрацювали разом. Він надихнув Андрія вступити до лав поліції охорони, пройшов навчання та почав працювати. Йому дуже сподобалось. Андрія дуже замотивувало тема війни. Він сам захотів допомагати. Він хотів бути штурмовиком. Через те, що він активний, його назвали спортиком. Він у нас спортик такий. Як він став медиком?
Це виявилось, напевно, його як призвання, бо це вийшло, він не думав про це. Но в нього виходило все на ідеально, скажімо так. Після того, як він це зрозумів, він поїхав на ще курси в Київ, не знаю, як це назвати правильно, курси, не курси, по військовій медицині. Там він отримав диплом міжнародний. Так, ну і усе. І тут почалось. І сам вдома кучу тем, кучу всього вивчав, дивився. Він вже в це поринув, він вже цим жив.
Удосконалювався. Мгм.
Доходило до того, що в нас вдома була одна тема, це медицина. Так, каже, зай, мені треба купити ось ці ось турнікети, ось це, ось це краще, ніж це, треба аптечки, чи такі, чи такі. Дещо ми самі докупляли, бо йому треба вже і зараз. Не міг дочекатися, поки хтось там щось видасть. За цей час, поки він працював парамедиком, він спас багато життів, багато кому допоміг. Не хотів мене засмучувати, багато чого не казав. Та коли його вже не стало, мені почали приходити дуже багато повідомлень, подяки йому за те, що він комусь допоміг, комусь життя врятував, що хлопці дуже вдячні йому. Останній наш вечір був якимось зовсім незвичайним. Це якісь нові емоції, він був якийсь дуже-дуже щасливий. Своїми діями він показував той вечір, як сильно він мене любить, як він був дуже життєрадісний. Ранок так само був для мене якимось тяжким, хоча це був день народження моєї сестри. Настрій мав бути якимось веселим, але ні. Був якийсь страх, але я не розуміла, чому. В цей день він мав бути в іншому місті, не там, де сталася трагедія. Він мав бути разом з іншими медиками проходити підвищення кваліфікації, але він вирішив інакше. Коли ми готувалися до святкування дня народження, почалась тривога, пролунав вибух дуже сильний. Я відчула, що щось недобре. Ми вже звикли до цих вибухів, і якось воно зазвичай легше переноситься, ніж було в цей раз. А в цей раз дуже тяжко було. Я беру телефон, дивитися новини, куди, що, як. А тут присилає Андрій мені два голосових повідомлення, що влучило коло них, що є загиблі, постраждалі. Я, знаючи Андрія, не стала йому дзвонити, бо розуміла, що він зараз буде надавати допомогу іншим, тим, хто постраждав. Через час я все ж таки дзвоню йому, телефон поза зоною. Я зовсім забула, що в мене є якісь ще номери. Я відразу почала їхати на те місце. А там вже всі спецслужби на місці, нас не пропускають, кажуть дзвонити командирові, я дзвоню. І тут мені повідомляють те, що, скоріш за все, він в лікарні. Я починаю його шукати по лікарнях, в одній, в іншій. Коли приїхала в першу, і мені сказали, що його тут немає, я подумала, що, напевно, я зраділа, бо я подумала, що, напевно, ну, перепутали, немає його серед загиблих та ранених, поранених. Потім мені кажуть їхати в іншу лікарню. Я заходжу, мене заводять до палати, та бачу його. Я дивилась на нього і не могла зрозуміти. Я до сих пір не можу зрозуміти, і я не вдова. <laughs> Я його чекаю. Надихає мене жити далі, не зупинятися тільки, ну, мої дівчата. Сестри, донька. Це найбільше, що в мене є. У мене не так багато родичів залишилось, вони самі близькі. А Ну, я завжди кажу, ви все, що в мене є. Це саме, саме дороге для мене. Це мої дівчатка. Ще я хочу подякувати поліції охорони за те, що не забуває про мою родину, що підтримує мене, моїх діток. Я дуже вдячна, дуже. Це для мене дуже важливо.